Во, от автомат. І дивіться, і зараз побачите, скільки конфліктів військових.
Це запаску брати.
Во. В'єтнамська війна, Камбоджійсько-в'єтнамська, громадянська у Нігерії, турецьке вторгнення на Кіпр, конфлікт у Північній Ірландії, Південноафриканська прикордонна війна, незалежність Еритреї, війна в Перській затоці, війна в Афганістані,
І запаску ще перевіряти. Ну то все на Андрію, що Андрій, то що ну, бо його машини немає. Що Вадя то допомагає.
громадянська війна у Лівії, громадянська війна у Сирії, збройний, збройний конфлікт на Донбасі і російсько-українська е, ця війна.
Мені ще дзвонила сьогодні за генератор, що він стоїть то теж на машині. Ще то, що на подвір'ї, все не. Так що ще на, на цю поїздку наступну точно маю, ще на секонд трохи.
Ну.
Добренько, гай, докидайте мені ще трохи.
Непогано такий автомат, так скажу.
Добре, добре.
Непогано.
Угу.
А швидкість кулі.
То там забрали, знаєш? Що ну, десь там дали.
Ходу не пишу. А ні, є.
Ну, має свої.
Дурна енергія.
Та дещо скапне, то й забрав. Ну.
дев'ятсот, тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім джоулів. Нічого собі.
Добре, я вчора так не поспала, що рук не чую. Так ще підняти не годна і це ще понеділок.
Мені треба мати секунду.
Не знаю, дурдом. То дивишся на ту гору і руки опускаються.
Короче, походу нема.